Вітаю, дорога церква, всі присутні. Перед нашою спільною молитвою я би хотів коротко поділитися деякими роздумами над словами Ісуса Христа, які Він сказав до людей, і вони записані в Євангелії від Матвія в 11 розділі. Це ще так його називають заклик до втомлених. І Євангелії Матвія, 11 розділ, 28 вірш, Ісус говорить наступне: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Ще один перевод говорить: усі струджені та обтяжені. Просто не просто втомлені, а прям струджені, що більше надає забарвлення цьому слову. І в Радянському Союзі була така ідея атеїзму, і вона широко транслювалася в маси, передавалася по телевізору, мультфільми, книги, різні промови. Навіть на державному рівні переслідувалися люди, які були послідовниками різних релігійних течій, лідери цих течій, але особливо християнства. І в той час була така відома фраза, яка й зараз зустрічається, звучить вона приблизно так: «Релігія – це опіум для народу». І хоча відповідно до певних джерел, то в оригіналі цю фразу також до цього використовували і в літературі, і різні філософи, письменники, і вона звучала не релігія – це опіум для народу, а релігія – це опіум народу. І що в свою чергу зображувало в світлі релігію такого заспокійливого засобу, який був породжений самим народом. Один з англійських письменників 19 століття Чарльз Кінгслі сказав про вплив релігії, зокрема саме християнства, як саме такого заспокійливого засобу, і сказав він наступне: «Ми використовували Біблію, ніби це була звичайна книга для констебля». Це певна така з посад в правоохоронних органах. І доза опіуму для терпіння в'ючних тварин, коли вони були перевантажені. Звичайна книга для того, щоб тримати бідних у порядку.
І коли один з політичних лідерів перефразував цей вислів і додав до нього цей прийменник «для», то він перетворив релігію не просто з опіуму народу, а релігію опіум для народу. І вже в свою чергу вона виступала у світлі такого негативного характеру. Вона набувала певної такої, показувалася зброєю ворога, яка була призначена не тільки щоб заглушити біль пригноблених і бідних людей, а й відбити в них бажання боротися за своє матеріальне щастя, але ще як інструмент влади, через який можна буде було впливати або навпаки стримувати основну масу людей. І зараз також можна почути в адресу християнства таку думку, що християнство – це релігія для слабих, для тих, які не можуть себе якось реалізувати в житті, які не можуть себе якось знайти, не можуть чогось досягти великого, не розуміють, що від них хочуть від цього життя, що вони хочуть від життя, або переживають якісь складні обставини. І для них віра, вона виступає таким своєрідним заспокійливим. І <clears throat> якщо ти не досягнув чогось великого в житті, це не проблема, не потрібно гнатися за матеріальними цінностями. Якщо ти не досягнув тої професії, якої хотів, це не проблема, не треба гнатися за якимось егоїстичними бажаннями. І ще багато різних думок, які тим чи іншим вони подають віру в Бога і християнство в якомусь такому маніпулятивному вигляді. Один з християнських авторів Філіп Янсі, в своїй книзі «Багато шуму через церкву» він описує свою реакцію на те, коли йому хтось <clears throat> подає християнство як релігію слабких. І він пише наступне. «Раніше я напружувався, варто було б комусь назвати християнство релігією калік, вірою, яка приваблива тільки для бідних і немічних, для тих, хто не може прожити поодинці. Але чим більше я читаю Євангелія та пророчі книги, тим більше переконуюсь, християнство є справді релігією слабких. Ті, хто говорить про це з презирством, самовпевнені, успішні люди, які досягли всього в житті самостійно, завжди прагнули першості і не чекали чужої допомоги. Чесно кажучи, Євангелію нема чого сказати людям, які не зізнаються у своїх потребах. Блаженні бідні духом, говорив Ісус, блаженні ті, що плачуть, блаженні переслідувані. Покаяння в тому і полягає, що я падаю ниць перед Богом і визнаю. Тільки Бог може сказати мені, як слід жити, сам я цього не знаю.
І сьогодні існує безліч таких практик, психологічних, філософських, різних таких технік, щоб людина могла допомогти собі сама. І не знаю, можливо, <clears throat> на певному етапі, можливо, у вас таке було, у мене, коли я закінчив школу, то мені задавали питання близькі люди, і звучало воно приблизно так: що ти хочеш від життя? Або який у тебе план на своє життя? Як ти бачиш своє ідеальне життя? Ким ти себе бачиш? І культура, вона будується так, що людина, вона стоїть в центрі свого життя, і вона має право самостійно обирати, ким їй бути, починаючи від того, що людина може змінити своє ім'я, свою професію, навіть вже закінчується тим, що вона може змінити свою стать. І вона може вибирати для себе мету свого життя, та, яка їй найбільш приваблива. <clears throat> І зараз, якщо запитати пересічну людину стосовно її, яка мета її життя, то можна почути справді дуже цікаві відповіді, і які з одного боку будуть такі дуже прості, з іншого будуть філософські, але це не факт, що людина сама в них вірить. І проблема в тому, що, зосереджуючись на собі, людина не зможе з'ясувати все ж таки істинної мети свого життя. Один <clears throat> філософ, атеїст ХХ століття Бертран Рассел сказав був такі слова: «Якщо не вірити в існування Бога, питання сенсу життя, воно безглузде». Сенс життя, він включає в себе також і призначення життя. Коли ми дивимося на якийсь виріб, наприклад, навіть на годинник, то ми розуміємо, що в нього є призначення. Він створений для того, щоб показувати час. І <clears throat> тому що його так створив майстер. І подібно до нашого життя існує мета, і істинна мета призначення життя не в тому, як людина його бачить самостійно, а те, заради чого її створив Бог, те, як бачить Бог її життя. І <clears throat> у посланні до Колосян, у першому розділі 16 вірша написані наступні слова. «У ньому створено все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, усе через нього і для нього створене. Він раніше усього, і все існує в ньому». І розуміючи це, Ці слова, які прямо відкидають людське «я» на задній план. Людина не створена сама для себе, людина не створила сама себе. І розуміючи це, що Бог, Він понад усе, Він раніше усього і все існує завдяки Йому і для Нього, людина, вона відкидає власне я і свої егоїстичні бажання і звертається до Бога. І тим самим це буде відображатися в її житті, у зміні її пріоритетів, власне, і цінностей. <clears throat> У 9 розділі Луки з 23 вірша Ісус говорив наступне. «А до всіх Він промовив: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Адже що з того скористає людина, коли придбає весь світ, а погубить або знищить саму себе?» І в такому випадку, як пропонує сьогоднішня культура, допомогти самому собі визначити самостійно для себе мету, і здебільшого вона має такий матеріальний характер, то оця самодопомога, вона не виступає допомогою взагалі. Бог показує інший шлях. Замість самодопомоги Він показує самопожертву, самозречення. І оцей шлях до пошуку і пізнання справжнього себе, і розуміючи свою ідентичність, яка заключається в Бозі, людина вона може зрозуміти істинну мету свого життя. Цар Давид у своїх псалмах, звертаючись до Бога, говорить наступне в 50-му псалмі. «Бо жертвоприношення тобі не до вподоби, я приніс би його, цілопалення ти не бажаєш. Жертва Богові – дух зламаний, серцем зламаним і розбитим ти не знехтуєш, Боже». І чому для Бога так <clears throat> важливий наш зламаний дух і розбите серце? Ще в одному перекладі вживається слово «упокорене серце». Тому що тільки визнаючи власну слабкість, людина може покластися на всемогутність Бога. Вона не намагається спасти себе сама, і більше того, вона розуміє, що вона не може цього зробити. І вона упокоряється перед Ним. Ісусові слова «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я заспокою вас», вони є оцим закликом до людей, які, власне, визнають, що вони такими є. Тим, що їм потрібна допомога, тим, що їм потрібен спокій. І вони визнають, що вони обтяжені важкістю власного гріха, і вони втомлені тим, щоб самостійно боротися з ним. І більше того, що це їм не під силу. І тільки той може бути спасений, хто вважає себе загиблим. Ісус <clears throat> в цих словах Він також каже на себе. Він говорить: «Прийдіть до мене». Він не просто вказує на якусь ілюзорну ціль, не просто вказує на церкву чи до якогось священника або пастора. Ісус, Він єдиний, хто може спасти, і Він закликає до того, щоб мати близькі відносини з Ним. Не просто Бог десь там мене спас. Ісус говорить про близькість, про цю інтимність, коли людина справді вона переживає цю зустріч з Христом, і яка в результаті змінює все її життя, надає їй оцей душевний спокій. Ісус каже далі: «Я заспокою вас». Зараз, щоб знайти спокій людині, треба дуже багато працювати, і потім вона може піти на заслужений відпочинок. І це тільки фізичний відпочинок. Зараз в сучасному світі, особливо в нашій країні в цей час, дуже багато різних, починаючи від стресів, проблем, переживань, дуже багато горя. І цей спокій для власної душі звичайним відпочинком не знайти. Але спокій, який дає Христос, він це не заслужений відпочинок, а це подарований спокій для душі, який людина отримує від розуміння того, що Ісус для неї зробив, так як Він її любить і як Він ставиться до неї. І <clears throat> дивлячись на це, можна сказати, що християнство – це справді та релігія, яка потребує самозречення. І не можна стати чиїмось послідовником, при цьому нічого не жертвуючи, починаючи від своїх бажань і часу, і закінчуючи навіть життям. І Бог, Він закликає людину до покори. Він закликає її до самопожертви. Для чого? Тому що Він бажає їй добра, і Він знає, до чого це приведе. І <clears throat> Бог розуміє небезпеку того, коли людина починає служити тільки собі і своїм гріховним егоїстичним бажанням. Коли вона ставить саму себе в центр свого життя і починає грати роль Бога для себе, хоча вона не може контролювати навіть саму себе. І цей гріх, він починає контролювати людину. Апостол Павло в своєму посланні до римлян в 7 розділі описує дещо подібне. З 14 вірша він пише так. «Бо знаємо, що закон є духовний, а я тілесний, проданий гріхові. Адже я не розумію, що чиню. Роблю не те, що хочу, а те, що ненавиджу. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то погоджуюся із законом, що він добрий. Бо тепер уже не я це виконую, але гріх, який живе в мені. Адже я знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі добро. Бажання є в мені, але щоб виконувати це добро, того не знаходжу. Тож не роблю те добре, яке хочу, але те недобре, якого не хочу, те роблю. Якщо ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це роблю, а той гріх, який живе в мені. Отже, я відкриваю такий закон. Коли я хочу робити добро, то зло налягає на мене. За внутрішньою людиною я насолоджуюся Божим законом та бачу інший закон у моїх членах, який воює із законом мого розуму і полонить мене законом гріха, що міститься в моїх членах. Нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті. І, можливо, читаючи, багато хто з нас знаходив себе в цих віршах. І апостол Павло пише про те, що навіть бажаючи чинити добро, він робить не те, що хоче. І він називає себе нещасним. І він шукає того, хто визволить його від цього. Він шукає Спасителя. І Ісус і сьогодні Він закликає до себе всіх втомлених і обтяжених для того, щоб дати їм цей спокій, дати їм цю свободу, дати їм спокій для душі. І Ісус, Він дарує перемогу над гріхом людині, коли вона визнає власну поразку. Бог дає сили, коли людина визнає власну слабкість. Бог не нехтує зламаним і розбитим серцем, а навпаки, Він може працювати з ним, як гончар працює з глиною. І через жертву Ісуса Христа Бог доводить свою любов до нас, те, що Він створив нас, і те, що Він хоче провести з нами всю вічність не за те, що ми такі, а за те, що Він такий.
І продовження своїх слів Ісус говорить вже із закликом не просто прийти до Нього, а і слідувати за Ним, щоб знайти оцей спокій для душі Божій благодаті, яка не залежить від справ. І <clears throat> Євангеліє Матвія, 11 розділ, продовжуючи, Ісус говорить наступне. «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе моє ярмо і навчіться від мене, бо я лагідний та покірний серцем, і знайдете спокій вашим душам, бо ярмо моє добре і тягар мій легкий». І сьогодні цей світ дуже з легкістю він надягає на людей ярмо цього світу, дуже багато <clears throat> з одного боку свободи, яка приводить до гріха. І людина не знаходить щастя в цьому світі. І більше цей світ, він не створений для того, щоб людина знайшла в ньому щастя. Тому що справжнє щастя, справжнє оцей спокій для душі, він буде тільки з Христом, тільки з Богом. І Ісус закликає сьогодні людей до себе, і Він каже: «Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас». Амінь. Давайте, будь ласка, станемо до молитви.